Мені здалося, що буде правильно показувати свої інвестиції, свої угоди, що я купляю, що я продаю. Тому ось з останнього, що я вчора зробив. По-перше, я купив Київстар. Я починаю купувати Київстар. Купив вчора 40 акцій по 12. Я планую далі збільшувати інвестиції в Київстар. Мені здається, що в теорії він має вирости і виграти, якщо все в Україні стабілізується. Я також продав. Продав я Scorpio Tankers, повністю закрив свою позицію. Я просто вирішив забрати прибуток. За півроку заробив десь $1200. То в цілому я закрив цю позицію на 2500 доларів. Також я продав іншу танкерну компанію, це International Seaways. Її також закрив повністю, просто забрав прибуток.